У нас зараз має бути обід, і ось зірвали ми такий помідорчик. Будемо робити салат. Я, звичайно, хотіла, щоб він ще побув, але чоловік вийшов і зірвав його. Ну нічого. Так, і скільки він? шістсот вісімдесят чотири грами. Це поки що мій найбільший помідорчик. Бачила, в людей і по кілограму бувають, але для мене і так добре.
Груші ріжу на варення. Думала, вже не буду нічого робити, в мене там пару баночок є. Але в сусідів вони падають, пропадають. Думаю, піду зберу. То зібрала два відеречка, то зараз наріжу та й зварю варення. Зимою будемо рогалики випікати. Зараз швиденько. Вони такі тверденькі. Я варення з твердих груш роблю. Тоді воно смачне і саме варення тверде, таке як цукати виходить. Але солодкі груші. Такі ці на варення, а ці на варення не буду. Ці сушити хочу. Це обрізаю, буду, буде нутріям обрізки. І ось так крупно я на варенячко ріжу. Вони тоді такі виходять тверденькі. Подобається нам таке. Так що працюю зараз, наріжу.
Так, а я сижу, роблю пончики. Ось такі. Чекаю, поки олія нагріється, і буду смажити. Це мій такий улюблений десерт дитинства. Зараз не часто, а коли була маленька, то дуже вони мені подобались. Вирішила Женику зробити, бо вчора привезли нам сир кисломолочний, і він такий зараз жарко, такий кислуватий якийсь. Ми такий не їмо, бо ми замовляємо, то вранці з вівсянкою полюбляємо його їсти. Муха. А це він такий кислий, думаю, що з нього зробити. Запіканку було б легше зробити, раз поставив в духовку і все, бо з пончиками треба трошки повозитися, поки вони там в олії обсмажаться. Ну нічого, захотілося, зараз зроблю. Так я смажу пончики. Вони вон самі крутяться, там щось перевертаються. Шкода, що в мене така маленька каструлька, і їх тут он влазить тільки п'ять штук. Можна і в мультиварці в мене там, але туди треба багато олії. А тут он налила двісті грам, і вони собі смажаться.
Зараз іду, прорву лунку з картоплею. Та тут такого бур'яна великого немає, але прорву тут на десять хвилин. Зберу ось кабаки, тачка стоїть, кабачки. Їх там щось і не так багато, але свинкам треба. І все, зараз чоловік там звільниться, бо він там займається. Та на нашій прибудові там для проводки штроби робить. І будемо копати. Повну тачку кабачків зібрала. Зараз завезу та візьму відро. Треба зібрати огірочки. Їх тут небагато, але щось є. Ми вже копаємо картоплю. Це синя. Синенька ось така. Це циганка. Вона така. У нас була длінна, а це така більш кругла. Це щось попалося така длінна. А в основному вся отака кругленька. Колись була і длінна, ну, але вона в нас перевелася. І ми перестали її садити, а садимо цю. Я люблю цю синю картоплю в печеному вигляді. З дитинства я звикла. Я завжди, коли бачу синеньку картоплю, згадую дідуся з бабусею, бо кожну суботу вони топили баню і оце в печі смажили отаку картоплю. І я тепер її так полюбляю смажену. Так що ми садимо її спеціально для того, щоб запікати, печену робити. Гарненька така. Її отак і не видно, що вона тут є. Чорне все.
Така гарна. Коли така картопля, то й копати хочеться. Якби був горох, то б не дуже хотілося. Мусили б копати, але <laughs> без натхнення. А так зараз прям м, хочеться копати, бо гарненька. Така ось. Чорна, правда, з моїм зором, можливо, щось і залишиться на наступний рік. Це так сто відсотків буде.
Ми викопали цю лунку. Тут шість відер накопали, а тут п'ять. Так що сьогодні одинадцять відер картопельки викопали. Та нам ще небагато залишилось. Ось тут маленька луночка, там ще з краю городу лунка і тут така велика лунка, бо там всі по три рядочки по чотири, а тут така величенька. І зараз ще будемо копати синю. Зараз треба бур'ян ще прорвати. Отут їй трохи залишилося. Ми садили один рядочок на пробу, ця солоха, та що фіолетова всередині.
Зараз її тут піврядочка. О, вона така, о, бач, різала, вона така чорна, її не видно. Підожди, я рукою, бо ти зараз поріжеш. Ось що, хіба видно, що тут вона є? Хтось каже, що вона подобається комусь. Хтось каже, не бачу. А, бачиш туди. Що ні. Я ось мамі возила, бо кажуть, що вона корисна більш-менш, менше в неї крохмалю, то мамі моїй вона сподобалась, тільки каже, що швидко розварюється. Що зараз викопаємо, може відеречко накопаємо. Закінчили вже копати, вже он завозимо. А це ця фіолетова. Думала відеречко, але ми ж і до цього копали, то із десяти штучок там я різала, нам дали, я перерізала та й посадили. Вийшло ось майже два відра, бо вже ж копали. Така є і мілка ось, і є там така он крупна. Хороша картопелька, це ми їсти не будемо. Ну, може, разок там яка порізана, а то залишимо на наступний рік, посадимо. Подивимось. З мамою поділюся, бо їй сподобалось. Так що отак от. Справились ми на сьогодні. Зараз дам поросяткам, та й всім, і великим, і малим їсти. І все, також будемо вже відпочивати сьогодні. Хрюнділь. Вже вас менше стає. Звичайно, не так, як хотілося. Ну нічого, ми розуміємо, що такі свинки не всім треба. Це великі б так би їх купляли б швиденько, а ці це так їх для себе, щоб потім як кролів різати. Ти, колобок.